Вітаю вас! І ще раз відео про термін закінчення війни в Україні. На українському мові звертаю вашу увагу. Чому? Тому що для українців, тільки для вас. Не розповідайте тим бандюкам. Ні, ну дивіться, в будь-якому випадку завжди існують плани, графіки, сценарії і так далі. Їх декілька, да, дійсно є сценарій, згідно якого війну, точніше перемогу України над Росією можна досягти якраз, ну от, фактично виходить березень дві тисячі двадцять третього, тобто майже рік. Ну просто, щоб ви зрозуміли, сценарій прорахований, виходячи із те, що було, ну, співвідношення військ і так далі, із те, що відбувається, і з урахуванням співвідношення, відповідно, мобіків, не мобіків, можливо, мобілізації такої, додаткової мобілізації в Росії, зброї і так далі. І виходячи з цих графіка, да, виходить так, що, ну, скажімо так, на той же ж лютий російська армія вже, ну, скажімо так, буде більше вбігати, ніж оборонятися. Да, дійсно, на сьогоднішній момент основний якби план – це знищення російської армії і звільнення території України. Відносно Криму, в плані є. Так, да, да, звільнення Криму також. Тут дивіться, яка ситуація на сьогоднішній момент. Да, дійсно, ви самі, напевно, чули, що в Криму там укріплення, будують і так далі. Це, ні, це цілком логічно. Але тут більше роблять ставку на, дійсно, зброю. Ну, ви, напевно, звернули увагу, що тут виникає така ситуація. Якщо розбити фактично бази, то далі вже <laughs> побудували ви ці окопи, не побудували, <laughs> ніякого значення немає, ви вже зрозуміли. Тут дійсно на це ставка робиться. Тому що ви скажете, ну, так, так. Якщо виходити з точки зору лобової атаки, ну, це дуже складно. От якраз це кожен військовий скаже, ну ви що, це дуже великі втрати. А от якщо виходити з точки зору нанесення таких болючих ударів, то фактично тоді ви розбиваєте ворога, ворог починає, ну, скажімо так, розбігатися. Ви ж розумієте, що фактично відбулося в Херсоні і так далі. На якомусь етапі там дійсно відбулося те, що піднявся бунт, і ці ж маршали, генерали побачили, треба щось робити, забирати все, все, все. Отак воно працює. Да, дійсно, плани є, і їх намагаються реалізувати, і час від часу будуть позитивні новини у вас будуть, навіть відносно скоро. Ви знаєте, знаєте.
І дійсно таке відбувається. Хоча ви скажете, ну а якщо... Хвилинку. Я вам розповів, що да, план є. Він реалістичний. Він абсолютно реалістичний план з урахуванням війська, снарядів, каші, тушонки, да. Але ж ви зрозумієте, що на будь-який план впливає багато факторів. Різних. І добрих, і поганих. Ви скажете, о, а нам зброю. Проблема. Навпаки, дадуть більше. Дадуть те, що дуже обіцяли на сьогоднішній момент, якби вже домовились, що такі поставлять. Це добре, дуже добре, дуже. Ну, затримують. Погано. Потім знов-таки погодні умови на це теж впливають. <laughs> Не дивуйтесь, впливають, тому що, ну, залежить від цього буде залежати теж фактори. Ну і відповідно впливати буде, наскільки ж швидко російська армія почне розвалюватися. Дивіться, на сьогоднішній момент я не жартую. От я розумію, що зараз там, ой, чому не називають? Ну, хлопці, ну дивіться, є правила війни, коли щось називають, що закінчиться війна, розкажуть вам. Да, на сьогоднішній момент дійсно мобіки здаються в полон. Ні, <laughs> не, не, не мільйона зразу, ні, ні. Поки не здаються. От я теж там чесно, що там чуть ли не батальйон здався, ну, ну то вже, то вже брехня. Брехня. Такого нема. Ні, а роти, да, роти, ну, ну скажімо так, здаються неорганізованими групами. Давайте скажімо так, от таких випадків, щоб там, от, знаєте, військова частина російської армії підняла бунт і прийшла на сторону України, ну, чесно говоря, нема. Я чесно. А придумати можна, можна, але нема. Але да, неорганізованими групами, да, дійсно. Причому є дійсно дуже цікава ситуація, коли е, здаються літа, ну, офіцери, давайте так, зараз поясню. Ви знаєте, що є ж офіцери кадрові, не кадрові. І, як ви розумієте, на сьогоднішній момент залучили цих некадрових. А вони мало того, що вони не військові, ну ви ж, ну, військову кафедру інституту, яким к чорту військові. Вони воювати не хочуть. І вони, ну як би сказати, найбільш обізнані. Вони бачать, що хана! Тому вони, ну скажімо так, потрапивши на лінію фронту, перш за все думають, як. А так як деякі з них, я так розумію, доволі освічені, розумні, то... То дійсно так трапилося, що такі офіцери, давайте. Ні, там дійсно є, є лейтенант. Такі. Ну, знову таки сказати, такі з нього військові ніколи, да, да, не заперечую, він не професійний військовий, да, да, не заперечую. З нього військовий такий умовний військовий. Але так як вони дійсно, вони ж, знаєте, в штабах же о, трошки пробігли, побачили, боже милий, валить треба! Розумієте, солдати не завжди це знають. Ну їм ж не буде там полковник говорить, та у нас, ей, тебе, А не будеш? Ні. Все добре, хлопці, в атаку! <laughs> Така ситуація. Так що да, є такі плани. Вони дійсно можуть бути реалізовані. Хоча я ще раз говорю, що зрозумійте правильно, план і факт може відрізнятися. Хоча може бути реалізовано абсолютно. В будь-якому випадку, чому і Зеленський <laughs> вас дійсно залишає, треба пережити зиму. Тому що дивіться, яка ситуація. Чому дійсно от Путін там ракетні удари в інфраструктурі. Ну, скажімо так, не знаю, знає все план, не знає, але відчуває. Ну, він відчуває, що армію його розбили. Це добре. І він намагається дійсно, ну, розумієте, яка ситуація? Якщо раніше була, він намагався за рахунок армії виграти, він говорить, ні, вже армії не може, не працює. І оце ж ці ракетні удари він намагається якби примусити е, Зеленського, щоб він сів за стіл перемовин. Ну, Пєсков відкрито говорить, що як тільки ви починаєте перемовини, ми припиняємо стріляти. Він не, не, тобто він фактично, ну, щоб ви зрозуміли, Пєсков це фактично офіційний спічрайтер Кремля. Тобто його слова можна зразу говорити як в рамочку. Да, це офіційно. Хоча, звичайно, дуже специфічна людина. І дійсно виходить, що це от фактично Пєсков поставив ультиматум. Як тільки ви йдете на поступки, сідаєте за стіл перемовин, все, це припиняємо. Ну, ви самі розумієте, які будуть перемовини, да? І розумієте, що буде вимагати Путін. Ну, як, ну, як мінімум буде вимагати так. У нас референдуми ж тут вже пройшли, ви ж пам'ятаєте референдуми такі. В Херсоні такі референдуми такі, да, да. Тому, ну, це ж територія Росії, тим паче, знаючи, ну, ці їхні ігри, говорить, я нічого зробити не можу. Дума проголосувала, Федерація проголосувала, я б рад, але нічого зробити. Тому, ну, це територія Росії, е, значить, ви визнаєте окупацію, ну і так, так далі. Ну, я просто жартую, але десь приблизно така ситуація. І так, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, якби Зеленський не хоче йти на перемовини, тому що він розуміє, що це нічого не дасть. Ну, просто одне діло, якщо б дійсно Пєсков сказав, ми згодні вести перемовини, керуючись, керуючись, керуючись статутом ООН, не порушення державних кордонів і кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нема проблем. Ну і все не важно. <laughs> Поки. Тут же, я говорю, щоб ви зрозуміли, основна мета яка? Дійсно примусити Путіна сісти за стіл перемовин, але відмовитись від окупованих територій. Ну, от така ситуація. Так що воюємо далі і, ну, на жаль, що ви можете сказати? Да, ворог намагає нас достати ракетними ударами, а ми <laughs> намагаємось його придавити на лінії фронту. От так, у нас дійсно зараз відбулася така ситуація, що лінія фронту українська, вона якби, е, ж, ну скажімо так, перейшла в наступ, живе своїм, але е, в результаті того у нас вийшла вся країна стала лінія фронту. Розумієте? От така ситуація. Да, теж не так просто. Та що ж ви? Війна.
Ох, війна вона завжди така. Її легко починати, але дуже важко вигравати. Це факт. Ну, а поки що виграємо. Так що все найкращого. До побачення, пишіть коментарі. Да, не забудьте лайки, дизлайки поставити, це обов'язково. Потім підписатися на мій канал і стати спонсором мого каналу. Отак от. Хто не стане, його всі побачать. Да, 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 громадяни Росії не можуть бути спонсором мого каналу. Зразу говорю, тільки для українців. Тому це відео дивиться тільки українці. Ніяких мені там, щоб не було. Громадян не, не українців. <laughs> До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.